Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Сьогодні маленьке оголошення: продаж сівалки. Сівалка не моя, родич попросив зняти. Зразу наперед кажу, в першому коментарі закріпленому буде інформація, там номер телефону, ціна і так далі. Ну і географічно, то сівалка знаходиться в Тернопільській області, ну десь десять-дванадцять кілометрів від міста Збараж. Тепер про сівалку. С З три і шість, сошники всі на місці. Так, по колесах. Ну, протектор є, але колеса далеко не нові. Сівалка стоїть без діла. Від сонця накриваються колеса, все як положено. Циліндр трошки підтікає, потрібно ремкомплект замінити. Так, все шланги, все в комплекті є. Стан сошників, всі спружинки, все є тут на місці. Так, ще одне колесо. От такий от стан коліс. Що цікавого по, по сівалці? Борінки в комплекті. Все як має бути. Зараз відкрию. Тут редуктор не такий, як то всі звикли, та як в буряковій сівалці, отакого типу. Ну, одне на міндобриво, друге на зерно. Ще покажу звідси. Так, площадка. Це накривається. Просто борінки накриваються. Тут все ручка, все регулюється. Стан ящиків. Багатьох цікавить стан ящиків. Кажу зразу. Зерновий ящик питань ніяких. Ящик на міндобриво підгнивший і потрібно, потрібно підварувати. Так, ще зараз зайду з другої сторони, покажу.
Так, ще би якось зайти сюди. Ще покажу з цього боку. От, ящик в нормі. Весною сіла ячмінь. Ну і цей ящик, самі бачите, потребує ремонту. А так, стандартна сівалка. Оці всі насінні проводи є, ці всі лодочки, все на місці. Табличка, табличка ржава. Не знаю, з якого вона року. Вісьмерка, чи що це в нас є вісімка. Остання цифра, це, мабуть, вісімдесят восьмий рік. Точно, що не дев'яносто восьмий. Колись в мене була половинка такої сівалки, але в мене був, але в мене був редуктор. Такий стандартний. Тут це все так перекидається. Ну, павутина, тому що сівалка стоїть без діла. Такий загальний стан. Нагадую, що вся інформація, куди дзвонити і яка ціна, буде в першому коментарі. Така от сівалочка. Тому кому цікаво, кому треба, ціна буде хороша, доступна. Наступний лот — це є дискова борона. Це є в нас Б Д Т, але серединка, крил нема. Ромашки. Це є в нас що? Дві батареї тут, дві там. Вона вже стоїть кілька років без діла. Колеса тут отакі широкі. Від комбайна задні. Стан прицепного. Табличка підпорчена. Ще покажу з цієї сторони. Ну, вона вже декілька років простояла без діла. Циліндр також потребує там ремкомплект, потреба замінити. Ну і задні попробую долізти. Трактор ще не продається, тому трактора не знімаю. Задні ромашки такого стану. Що кого цікавить, то перший коментар, там вся інформація, яка вам буде потрібна. Тому що ще пару років та й піде на металолом. А так, можливо, комусь потрібно і комусь буде ця річ служити. Чи дискова, чи сівалка.
Ну, я про дискову нічого так багато не скажу, тому що я не шару в цих всіх речах. Така от рама. Рама ціла, не гнута, не, не рвана. Кому, кого що цікавить, то хто що думає, то пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки. І всім дякую за увагу.